До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Хресна дорога у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Репортаж із святині. Фокуси для наймолодших дітей громади. Волейбольні змагання у Бродах. Про ці та інші новини далі у випуску. У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі організували хресну дорогу. Докладніше у сюжеті. У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі панувала особлива тиша й молитовна атмосфера. Цього року вперше хресну дорогу вирішили довірити дітям, учням катехитичної школи, які протягом кількох місяців готувалися до цієї особливої події разом із своїми вчителями.
Коли не раз придавить хрест, коли заплачеш, мов дитя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя. Хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не дорікай, а лиш промов, хай буде воля твоя.
Замість традиційного богослужіння віряни стали учасниками глибокої молитовної медитації. 14 стацій, які ожили завдяки юним парафіянам. Діти, ретельно підготовані своїми катехитами, не лише читали духовні розважання, а й співали молитовні пісні.
Пошли любов, любов'ю світ зігріємо, і на колінах молитві щирій я Любов'ю своє серце віддаю тобі, зміни мене, а я зміню цей світ.
В загальному хресна дорога об'єднала парафіян в єдиній меті – пройти хресну дорогу і роздумувати над страстями Христовими. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Для наймолодших діток громади організували виставу із фокусами. Деталі у сюжеті. В самому серці Бродівської громади Народний дім перетворився на чарівну країну ілюзій та сміху. Для наймолодших мешканців тут організували незабутнє шоу фокусів, яке стало справжнім святом радості, здивування та дитячого захоплення. Ведучим заходу став знаний ілюзіоніст, який вміло поєднав гумор, театральність та мистецтво ілюзії. Кожен фокус супроводжувався вибухом емоцій. Хтось здивовано вигукував, хтось аплодував, а хтось просто повеселився від душі. Найсміливіші юні глядачі мали нагоду навіть допомогти фокуснику і самі на мить відчути себе чарівниками. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У Бродах організували волейбольні змагання. Про перебіг гри дивіться наступний сюжет. У гуртожитку Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича організували волейбольні змагання. Дівчата тут проявили згуртованість та майстерність у грі. Численні вболівальники підтримували улюблену команду. Розвиток спорту у Бродівській громаді є на високому рівні. Такі змагання відбуваються не лише тут, а й у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. До зустрічі!
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Сонячна погода на Львівщині та Рівненщині мала б тішити весняним теплом, але замість цього палають екосистеми. За минулу добу рятувальники ліквідували 171 пожежу в екосистемах, які знищили все живе на площі понад 60 гектарів землі. Попри загрозу, рятувальникам вдалося запобігти ще більшим втратам, врятовано 14 будівель та автомобіль. Не будьте ворогами самим собі. Спалюючи суху траву, ви нищите ґрунти, губите тварин і наражаєте на небезпеку будинки та життя людей. А ще це незаконно. Пам'ятайте, за підпал сухостою передбачені штрафи. Для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. Не паліть суху траву, не знищуйте природу. Це загрожує життю та може коштувати вам значно більше, ніж здається. Побачили підпал – не мовчіть, телефонуйте 101. Захистимо нашу землю від вогню. Дубенські рятувальники продовжують здійснювати відпрацювання як в житловому секторі, проводячи інформаційно-роз'яснювальну роботу з громадянами, так і моніторинг екосистем на наявність загорянь. Дана робота проводиться на території всіх без винятку громад Дубенського району. Нагадуємо, спалювання сухої рослинності суворо заборонено законом. Штраф за порушення вимог пожежної безпеки у лісах складає від 1530 до 4590 гривень. Адміністративна відповідальність за самовільне випалювання рослинності або її залишків складає від 3060 гривень до 6120 гривень. У разі нанесення шкоди здоров'ю людей або майну у великому розмірі внаслідок порушення вимог пожежної безпеки, зловмисник притягується до кримінальної відповідальності. 4 квітня у Пляшівському ліцеї Крупецької громади до Міжнародного дня мінної безпеки з учнями початкових класів проведено годину спілкування «Мінна безпека», під час якої діти озброїлись інформацією, як уникати небезпечних ситуацій, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами, пригадали основні правила безпеки, навчилися правильно реагувати на потенційно небезпечні ситуації. Учні переглядали мультфільми, тематичні відео, як убезпечити себе під час обстрілів та мінної небезпеки, безпечна поведінка і найголовніше, всі добре усвідомили, якщо побачили підозрілий предмет, потрібно зупинитись, не чіпати його і зателефонувати за номером 101. У п'ятницю 4 квітня парафіяни храму Святого Миколая УГКЦ міста Радехів мали можливість долучитися до молитви та роздумів над стражданнями Ісуса Христа під час хресної дороги, яка пройшла вулицями міста Радехів.
Це особлива нагода для духовного єднання та спільної молитви за мир, громаду та Україну. Упродовж ходи учасники зупинялися на символічних стаціях, згадуючи останні години земного життя Христа та спільно роздумували над його жертвою. Ця подія об'єднала парафіян. Пліч-опліч йшли представники влади, медичні працівники, педагоги, учні, волонтери та молодь, несучи хрест від стації до стації. Разом у молитві просили Господа про благословений мир, перемогу України та захист для наших воїнів. Дякуємо всім, хто долучився до цієї спільної молитви. 16 березня у Демидівській громаді відбувся благодійний турнір з волейболу, який об'єднав команди закладів загальної середньої освіти та органів місцевого самоврядування. Організатором заходу став комунальний заклад Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Головна мета турніру – не лише спорт, а й підтримка наших захисників. Під час заходу проводився збір коштів на комплектуючі для FPV-дронів бійцям 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Перше місце отримали команди Вовковиївського, Пляшівського, Вербенського ліцею та Рудківської гімназії. Друге місце – команди Демидівської селищної ради та Хрінницького ліцею. Третє місце – команда Демидівського ліцею. І четверте місце – команди Княгинівського ліцею і Рудківської гімназії. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати 21 730 гривень, які будуть використані для закупівлі комплектуючих для FPV-дронів. Щиро дякуємо всім учасникам та небайдужим людям, які долучилися до цієї справи. Спорт, єдність та підтримка наших воїнів – це те, що наближає нас до перемоги. Слава Україні!